Стосунки – річ дуже складна, це такий механізм, це процес, це певна послідовність дій. Однак хочу піти з від зворотнього. Як зрозуміти, що стосунки себе вичерпали, їх потрібно закінчувати, вони не приносять користі, і потрібно зупинитися в цьому місці для того, щоб не приносити сум собі і тому, хто поруч. Як зрозуміти, що потрібно закінчувати стосунки з людиною?
Розлучатись чи не розлучатись – це питання, яке найчастіше я зараз чую на сесіях, коли люди до мене звертаються. І тут є важливий показник, якщо люди зробили все, що е, в їх силах, все, що могли, е, все, що е, не могли зробити. Тобто максимально приклали зусиль для того, щоб гармонізувати ці стосунки, щоб їх утримати, щоб їх е, вибудувати такими, якими б вони хотіли їх бачили, бачити. І якщо люди використали, ну, от максимально всі шанси, всі спроби, і при цьому вони бачать, що ні, не складається, тоді дійсно можна розглядати, щоб ці стосунки вже припиняти. Але скажу зі свого досвіду і з досвіду працювання з хроніками Акаші, що дуже рідко, коли людям іде відповідь з інформаційного поля, що потрібно розривати стосунки, навіть якщо їм здається, що все, я більше не можу. Чому? Тому що стосунки нас вчать певним урокам. І якщо ми не пройшли ці уроки, якщо ми просто намагаємось втекти від того, щоб проходити їх, то тоді ми просто змінимо партнера, а ці уроки знову до нас прийдуть. Просто зміниться людина, зміниться оболонка, представник цих уроків, вчитель зміниться, але уроки будуть ті самі.
Угу.
Але е, також були у мене випадки, коли, наприклад, е, жінка у віці, ну, біля п'ятдесяти років, у неї вже дорослі діти, дорослий чоловік, і вона каже: я відчуваю, що все, я закінчила тут свою місію в цій родині з цим чоловіком, я хочу зараз звільнитись від цього. І дійсно прийшло підтвердження з хроніка Акаші, що так і є, що вона пройшла всі ті уроки, які треба було їй пройти у цих відносинах, і вона готова вже або до нових стосунків, або для того, щоб просто займатися собою, жити на самоті.
В школі чи в університеті, якщо мені дають урок і мені потрібно його здати, фіналом буде оцінка п'ять або залік. Як зрозуміти через призму хроніки Акаші, як зрозуміти просто єством своїм людським, що я пройшов урок, що я можу рухатися далі, і з іншою людиною я буду мати новий рівень стосунків. Як зрозуміти, відчути це?
Насправді дуже просто. Якщо ситуація постійно повторюється, то це означає, що ви не пройшли урок. Якщо одна і та сама ситуація повторюється, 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 це означає, що ви постійно, скоріш за все, однаково реагуєте в цій ситуації. Ваша поведінка не змінюється. Тобто на вас крикнули, ви відповіли криком, на вас крикнули, ви відповіли криком. І жодного разу ви не спробували, наприклад, промовчати або відповісти посмішкою. Як варіант.
Угу. Інший сценарій поведінки.
Ось є, є такий показник. Да, да. Тобто всі ці ситуації, вони створені для того, щоб ми змінювались. Якщо ми змінюємось, якщо ми пробуємо працювати над собою, спробували з-, з-, звернутися до спеціалістів ззовні, які, можливо, можуть допомогти подивитись на стосунки під іншим кутом, спробували поговорити з партнером, домовитись, і після всього цього ми так і не знайшли якогось е, єдиного погляду на стосунки, ну тоді вже можна розглядати. Ну, звісно, якщо в стосунках є якийсь жорсткий аб'юз або фізичне насилля, ну тут вже інша ситуація, тут дійсно можна одразу вже переходити до розгляду того, щоб припиняти ці стосунки.
Як би це прагматично і сумно не звучало, часто люди, замість того, щоб поговорити, зайти в контакт, оскільки людина, тварина дуже винахідлива, люди тікають в двері, які, за якими, на жаль, нічого немає. Я зараз маю на увазі зраду. Часто, коли в стосунках щось не так, партнер вирішує зрадити, тому що думає, що він відкриє щось в собі і, на жаль, тільки закриває двері. Чому зраджують чоловіки, чому зраджують жінки і чи є різниця, хто зраджує, чи просто зраджує людина? Чому люди зраджують?
Ну, якщо говорити загалом, то люди зраджують, тому що в сучасному суспільстві ми не розуміємо е, сенс стосунків, їх глибокої цінності і сприймаємо це як розвагу для своїх органів чуття, тобто для задоволення. Ми намагаємось використати іншу людину часто для того, щоб отримати задоволення. І е, насправді стосунки – це дуже потужний інструмент для саморозвитку. Якщо ми підходимо до цього як для інструменту нашої еволюції, нашого розвитку, тоді ми можемо використати цей інструмент ефективно. І насправді, коли е, відбувається зрада, то людина якби втрачає себе, людина починає е, вступати у відносини е, ще з кимось. Часто це буває необдумані якісь рішення, і люди не розуміють, що коли вони вступають в сексуальні відносини з іншою людиною, то на тонкому плані, на кармічному плані, їх долі починають перетинатися, і людини, люди починають обмінюватися якостями своїми. І тут треба подумати, чи хочу я обмінятися якостями з цією людиною, і не розглядати її просто як красиве тіло, наприклад. І розуміти, що після того, як у мене будуть відносини з цією людиною, то на декілька років мого життя ця людина своєю свідомістю буде впливати на мою свідомість. І мені треба буде з цим ось якось далі жити. І потім люди не розуміють, чому якось змінилась моя поведінка або змінились мої бажання після того, як я вступав в сексуальні відносини з кимось іншим. Якщо говорити про зраду з точки зору жінок і чоловіків, є певна різниця, тому що для жінок це більш така емоційна втіха, бо жінки потребують виражати свої емоції з кимось, розділяти ці емоції з кимось. І для них, для них важливіше саме емоційний фон. Якщо вони зі своїм партнером не можуть цього зробити, вони будуть шукати того чоловіка, з яким вони зможуть ці емоції виражати наповну. Що стосується чоловіків, це більш на фізичному плані для них має значення, але все одно там також є е, вихід певної енергії, там є самореалізація, і для чоловіків важливо відчувати оцю самореалізацію в відносинах з жінками. І іноді для чоловіка просто зрадити або е, не один раз зрадити і не з однією дівчиною, це для нього як таке самоствердження, самореалізація. Тобто, якщо у чоловіка не закрита ця потреба з однією людиною, він буде шукати іншу. Ми, ми знаємо ці відеомеми з соцмереж, там, де чоловіки платять повіям гроші для того, щоб вони сказали: слухай, ти такий класний, я тобою пишаюсь. <laughs> Оце якраз головна така підсвідома причина, чому зраджують чоловіки.
Угу. Чи може бути уроком, життєвим уроком не зрадити в певний момент, коли ти вирішував все завжди зрадами? От е, уявімо собі, є якась уявна людина, яка завжди тікала від відповідальності через зраду, і тут в один момент якийсь голос всередині цієї людини каже: спробуй зупинитися, спробуй побути без цього відчуття, не йти в це. І ти збираєшся, не йдеш в цю історію, і твоє життя змінюється. Чи може змінитися момент, якщо я чогось не зроблю, якщо я не піду в цей сценарій? Можливо, є якісь приклади в тебе особисті, коли ти бачив таких людей, які робили по-інакшому, і життя змінювалось докорінно?
Звісно, наше життя визначається постійно нашими виборами. Кожну мить, коли ми робимо вибори, ми обираємо певну, е, певний сценарій тієї реальності, в яку ми йдемо. І карма таким чином і працює, що наші вчинки в теперішньому визначають наше майбутнє. Що ми сіємо зараз, те ми будемо в, у вигляді плодів певних отримувати в майбутньому. І тому, якщо людина е, переосмислила своє ставлення до зради, до свого партнера, яку, якому вона зраджує, то можна, е, говорячи християнською мовою, покаятись, е, змінити своє ставлення і е, виправити цю ситуацію. Тобто це не те, що там один раз сталося і все, на цьому кінець. І, ну, звісно, все індивідуально треба розглядати, але є шанс виправити ситуацію і виправити оцю гілку реальності, як буде далі складатись твоє життя, наскільки е, це вплине, ну, наскільки твоє рішення зараз вплине на майбутнє.
Ярославе, поставлю питання, хочу, щоб ти відповів коротко. Люди змінюються?
Так, звісно.
Вірю, вірю, теж вірю. Однак уявімо, що е, трапилася зрада, неважливо з ким, з чоловіком, з жінкою, хоча, мені здається, на емоційному плані це е, також має, має різницю. Як пережити зраду? Як підійти до цього, е, якщо подивитися на це через призму хронік Акаші? Як мені прийняти цю зраду, щоб не зрадити себе?
Треба зрозуміти, перш за все, що та людина, якій зрадили, вона знаходиться у більш виграшному положенні, як би їй не було боляче. Бо коли це відбувається, це певний знак для людини, що той партнер, який зрадив, він більше не потрібен цій людині, і Всесвіт приготував для цієї людини щось більш краще і більш приємніше. Е, для людини, яка зраджує, то треба розібратись з тим, де вона зраджує перш за все собі. Якщо людина зраджує партнеру, то е, вона не зовсім чесна, перш за все, з самою собою, і це найголовніша проблема і коріння цієї ситуації. Тому треба зрозуміти, де я нечесний з собою. Також е, кармічно і з точки зору законів Всесвіту це не дуже е, правильна поведінка по відношенню до людини, з якою відбувається зрада. Тобто вона також е, Ця людина тоді теж задіяна в цьому кармічному порушенні законів Всесвіту.
Фізична зрада, емоційна зрада. Яка різниця і чи є різниця в покаранні за ту чи іншу зраду?
З точки зору енергії, з точки зору тонкого плану різниці немає. І, і емоційна зрада може бути більш а, трагічною, тому що а, якраз те, що у нас відбувається на, в плані емоцій, це якби визначає нашу суть. Тому якщо відбулася фізична зрада, і це була просто така якась разова помилка, про яку людина забула, а хтось емоційно прив'язався до іншої людини і кожного дня зраджує своєму партнеру просто в думках, то це насправді з точки зору законів Всесвіту більш проблематична ситуація.
Напишіть в коментарях, чи зраджували вам. Якщо вистачить сміливості, напишіть в коментарях, чи зраджували ви і які висновки з цього зробили, поділіться, в першу чергу з собою. Зараз світ тоне, це, звісно, не медичний факт, але точно відчуєш, що маєш, маю на увазі, зараз світ тоне в епідемії самотності. Люди намагаються знайти партнера, люди намагаються знайти кохання. Інша справа, звісно, для чого вони хочуть знайти це кохання. Однак для наших глядачів, для мене, дай, будь ласка, відповідь, як правильно, як корисніше за корисніше за все для себе знайти кохання, як правильно обрати партнера, на що слід дивитися, на які енергії слід звертати увагу, як знайти ту потрібну жадану людину.
Класне питання. Насправді, щоб це зробити, потрібно перш за все відповісти собі на питання, навіщо мені стосунки, для чого мені ця людина, партнер. І коли людина повноцінна, цілісна, коли у людини є а, різні інтереси, коли у неї прокачані всі сфери життя, у неї є цікава реалізація в діяльності, у неї є хобі, людина знає, чим вона буде займатися на вихідних, а, у неї класні стосунки з друзями. Тобто повністю всі сфери життя прокачані, і е, у людини з'являється така якби наповненість внутрішня, цілісність. Коли така людина е, зустрічає таку саму цілісну людину, тоді є шанс побудувати дуже гармонійні стосунки, е, в яких люди будуть е, ділитись, люди будуть віддавати. Тобто, коли людина цілісна, у неї виникає бажання віддавати, поділитись. Я от стільки маю, у мене є стільки енергії, стільки інтересів, стільки запалу, я хочу цим з кимось поділитись, мені потрібно розділити це. Але коли люди зустрічаються на базі внутрішніх е, потреб, внутрішньої порожнини, коли в душі є певні порожнини, і людина не може їх самостійно заповнити і намагається заповнити іншою людиною, то це так не працює. То тоді вони будуть просто мучити один одного і будуть постійно вимагати один від одного те, чого не можуть дати, і такі стосунки, врешті-решт, закінчуються розривом.
З твоєї відповіді роблю собі висновок, що часто люди закохуються в травми одне одного, на базі травм. А що може вирости на базі травми? Лише травма. Ще одна.
сто відсотків.
Нова. А де знайти кохання? Чи є різниця, що я шукаю кохання в інтернеті, або, можливо, шукаю якийсь зустрічний погляд в торговому центрі, на вулиці чи в ботанічному саду, коли дивлюся на дерева? Цей момент, він написаний в просторі уже конкретно десь, як на мапі якійсь. Чи я створюю цю мапу, і ця мапа ще зранку вона не була, була не готова, а вже в обід моїми помислами, думками, енергією мені приготували поінт і приготували людину.
Ну, як правило, такі серйозні глибокі відносини, вони дійсно прописані в нашій долі. Це вибір нашої душі. Перед народженням душа обирає певні ситуації, які вона хоче прожити, і не завжди це приємні ситуації. І це ті життєві моменти, де душа хоче отримати певний досвід. І іноді душа обирає зустрітись з партнером, з яким буде нелегко жити, але в цих обставинах вона зможе розкрити свій внутрішній потенціал і якби прорости, як квітка іноді проростає крізь асфальт.
Той, хто зараз самотній, наостанок невелика порада. Що робити зі своєю самотністю, поки я ще на зупинці життя чекаю цього свого автобуса?
Це класний момент для того, щоб максимально розвинути свою цілісність, про яку я говорив, тому що від того, в якій свідомості людина буде знаходитися, коли прийде оцей час, прописаний зустрічі з партнером, такого партнера їй і буде пропонувати доля. Тому, якщо ми зможемо прокачувати нашу свідомість, поки ми залишаємось самотніми, і на той момент, коли нам по нашій кармі, по судьбі треба буде зустрітися нашого партнера, ми будемо цілісними, то ми і зустрінемо цілісну людину, і у нас буде шанс побудувати справжнє кохання.
Дякую. Чекайте, не поспішайте, вдосконалюйтесь, будьте добрими в першу чергу для себе. Напроти мене духовний майстер, практик хронік Акаші Ярослав Циганій. Мене звати Олексій. Це була важлива розмова. До зустрічі у наступному випуску.
До побачення.